І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гладкий Юрко на AT 7, карта Overlord. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас 7 рівня ПТСАУ Великобританії. Ну, це сильно ну як? Ну так, сильно броньована на своєму рівні. В принципі, так, ми граємо проти шісток, отже, для шісток сильно броньована. Там, по-моєму, 200 з копійками ММ бронювання в лобі корпусу. Гармати, там багато гармат, по-моєму, 4 гармати на вибір, так? Ну, я думаю, що топову треба брати, все одно топова, вона є топова. Так, 226 пробиття, 230 одиниць шкода від посту. От я не пам'ятаю, яка це зараз стоїть тут гармата. Ну, якщо я не помиляюся, так, це експертні експерти поправлю. І тут лише який нюанс, що у нас з правого боку гармата. Не по центру, а з правого. Отже, ну десь якщо в місті грати, то виїжджати так, за укриттів саме от з правого боку. І просто одна гармата виглядає і собі настрілюєш. Тут також бачимо, рельєфом прикрив собі лівий борт. І, ну, спробуй тепер пробити. 230 у нас пробиття. Ну, щоб сказати, на сьомому рівні є на ПТХах і більше пробиття, правда? Але тут за рахунок перезарядки. Оце такі у нас АТ та АТ ПТХи, вони <laughs> дуже швидко перезаряджаються. Британські з низьких рівнів, вони дуже швидко перезаряджаються. Піу-піу, так скажемо, <laughs> так, і нахлопушуєш. І з таким деміджем це чудово. Тут за хвилину нормально можна понахлопушувати. Все хоче виманити Єбра, Хочкіса, так. Але там його хтось інший виманив і вже там перешкоди немає. Тяж поїхав, хоче за укриття знову ж таки заїхати, не встигає його прихлопушити. Наш герой, до речі, вперше надсилає реплей, то давайте його підтримуємо коментарями, понаписуємо, що ми про це все думаємо. Навіть понаписуємо, про що ми не думаємо, правда? Дуже буде цікаво почитати. <laughs> Ну і ви ж в мене експертні експерти. Це один з підписників написав, що в якомусь я бою про експертних експертів, експертно-експертних експертів розповідав дуже багато. Отже, їх дуже багато, так? <laughs> І це чудово. Саме на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA.
Не, ви знаєте, що ви найкращі в світі. Так, ось вона, дуель на дуель, ми його перестрілюємо без проблем. Перетанковуємо, до речі, Джуну. Ну, це вже бачимо. Так, ну він поліпшеними підкаліберами стріляв, бачимо, два рази не пробив. 460 вже натанковано. 1200 вже майже настріляно. Знітився, не хоче він перестрілюватися, він розуміє, що якщо треба вицілити оцю башенку, вона велика, так, та башенка зверху. Але вона також непогано броньована. 2-2 у нас рахунок. Ну, поки що центр там не зрозуміло, що зелень, там починають начебто як збиратися суперники, хочуть агреснути там по зелені, по нульовій лінії. Там лише один суперхелькет захищає і артилерія. Ну, а ми з цієї дуельної дуелі зараз переможцем вийдемо. Ну, виїжджай, давай, давай, давай. На тяжі, бачите, він не танкує, він ні разу не танканув. Навіть бортом намагався. Так, наш братіш поїде його вже до хлопушки, скільки ж можна. 20 хп в нього залишилося. Так, ну і втрачаємо там і центр, в принципі, за суперником. 3-3, хоча в нас рахунок по бою і перевага по ХП в нас. Напруженіший момент битви з самого початку битви, так скажемо, <laughs> так? На Оверлорді. На Оверлорді вони завжди цікаві та чудові бої. Бувають незвичайні бої, ну, бувають такі, що, ну, щоб зразу там на перших хвилинах виносили, такого не буває, в принципі, так? Вже вона така збалансована. Але щоб сказати, що вона сильно мені подобається, ну, в принципі, як з'являюсь на ній, то можна тут пограти і на ЛТшках, на СТшках, на ПТшках, так, на різних видах техніки. Але все одно я хочу, щоб щось змінювали, так? Ну, я не знаю, що тут лише так поверхово щось можна змінити. Десь якісь, якусь скелю там змінити, так, якісь спуски, з'їзди змінити, хіба що так. Там кликали на допомогу братіші. Ну, в принципі, так. А, так, кличе на допомогу. Братіш, тримайся. Летимо на всіх парах. Зі швидкістю 23 км на годину. Ну і по піску він же, звичайно, буде ще повільніше зараз їхати. <laughs> Вони такі, ну це панцирники, так? Вони такі тихоходи. А я думаю, що взяти, наприклад, навіть AT 7, 3 AT 7 взводом, так, то було б, ну, дуже доволі цікаво було. Так, нашого братіша знешкодив, зараз буде тобі покарання. На гуслю поставив. Все, стоїть на гуслі. І не спускати з гуслі. Дивіться, от по перезарядці. Нічого тепер він не може зробити. Він не може, у нього немає ремкомплекта.
Ми його просто от перестріляємо через гуслю. Оце перевага цієї гармати, чудово. І вогонь. Чудово. Один ворог знищений. 2374 настріляно. Там попереду КВ-2. Ну, КВ-2 я не знаю. Я ж кажу, 200 мм у нас тут бронювання в лобі. Я думав, що він фугасом то точно не проб'є. Все, чудово. 10-11 зараз рахунок. По пляжу у нас все чудово, треба повертатися, ставати в деф. Бо можуть по центру проїхати. Так, там КВ і Басото об'єдналися, намагаються продавити тепер зелень. Чудово. М6, я думаю, там без проблем зараз перехлопушать. А і Басото втрачаємо. Ну, будемо тягнути цей бій. Разом з Говіка. Говіка зараз стане тут по С лінії, а ми по А лінії станемо біля бази. Все, в принципі, вірний план на бій. Ну, я ж кажу, такі домашні вам завдання даю, щоб, ну, були якісь різні цікаві бої. То взводом спробуйте, так, на якісь цікаві техніки, взводами троє, щоб, ну, двоє ми бачили неодноразово, а щоб троє їхали і всіх перехлопушували. Якийсь от фланг, наприклад, на AT 7, правда, було б чудово? На AT 7 поїхали. Чи там на Тортойсах, наприклад, так? <laughs> На тьортлах. Зараз напруженіша ситуація в бою, але, ну, нашому герою, в принципі, поки що немає чого боятися, правда? Бо ще ХП є, але... Ну, поїхав. О, головне, щоб не закружляв, це точно. Чудово поставив його на гуслю, а того аж переклинило щось. <laughs> Переклинило, так. Ми його поки де перестріляли в хламіще, два вороги знищено. Так, там на Говіка напав. Я думаю, що Говіка теж, в принципі, поки де повинен його перестріляти. По Альфіщу. А ну, виїжджай, виїжджай, виїжджай на глюка. Чудово. Тягнемо бій, тягнеться цей бій. Залишалися ми двоє проти п'ятьох, тепер двоє проти трьох. Одна з них артилерія. Артилерія по Говіка стріляє. Подякував братішу.
А тут зробити так, от у нас з правого борту гармата, а з лівого кулемет. І зробити, щоб можна було режими стрільби з гармати і з кулемета. <laughs> Правда? Там, напевне, калібр невеликий, не буде пробивати. Ну, на гуслі буде ставити, критувати буде. Теж така ідея для розробників чудової та цікавої гри від чудового та цікавого блогера Гравця UA. <laughs> Пишіть також ваші коментарі. Ми ж знаємо, що розробники також читають наші коментарі. Ви бачили, що я неодноразово натякав, на які карти треба змінити, і вони змінюються. <laughs> Так, ну М6, я казав, він не суперник, але він, бачимо, дуже обережно грає. HTC небезпечно, ну, якби не конкурент, AT 7 це точно. А, М6, бачите, обережно, дійсно дуже обережно весь бій, в нього ХП не втрачено взагалі. Ну, а нашого героя не втрачено, тому що не могли перестріляти, по-перше, а по-друге, що не встигають перестріляти. Їде в наглючу, все це його помилка. Так, не нервуватися. Я розумію, що ви перший раз на YouTube-каналі Гравець UA. <laughs> Чудово. Три вороги знищені. Ну що, поїхали тепер 4 хвилини, поки доїдемо до бази суперників, хоча б на захоплення стати, чи що. Бо ті можуть ще грати на нічию, до речі, в них артилерія дуже швидка, прудка, може десь зашкіритися навіть на К1 квадраті, там на пляжі. Можливо, об'єдналися, так, об'єдналися, тому що Говіка підсвічена зараз, і по ній стріляє артилерія. А ось вона і артилерія там. <laughs> Прикол. Так, а де ж тоді Т-28 HTC? Біля бази стоїть. Чи він АФК? Він там був останній раз підсвіч. Може, АФКшний стоїть? Ну, і Говіка хоче бійця, і наш герой хоче бійця, Юрко хоче бійця, так? А, ой, ой, проїхала зліва, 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 зліва. Так. Стоїть, почекайте, що стоїть? Стоїть він. А, ні, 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 він, бачите, він теж трохи знітився, не знає, що йому робити.
Ну, що з ним не так, правда? Я ж не думаю, що це бот. Та ні, не бот. Він просто знітився. <laughs> І не влучив навіть. <laughs> Чудовий бій, чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.